Слава Ісусу Христу! 9:00. Ми знову заступаємо на нашу молитовну варту. Цього разу в цій годині ми просимо Бога про спокійну ніч, про те, щоб ця ніч була переможною і переломною. Тож закликаю всіх про молитву за перемогу. Ми беремо сьогодні для розважання Псалом 53, стихи з цього псалма. Боже, вислухай молитву мою, почуй слова уст моїх. Боже, вислухай молитву. Як часто ми в своєму житті просимо Бога про щось. Просимо Бога, щоб Він нас почув. Ми просимо і надіємось. Але є така гарна приказка. Береженого Бог береже. Тільки та людина, яка хоче щонебудь зробити, тільки та людина, яка хоче чогось досягнути, але при цьому співдіє з Богом, вона перемагає, вона досягає своєї мети. Своїми силами ми ніколи нічого не можемо здобути. Та навіть в повсякденному житті зауважмо, як часто ми що-небудь роблячи, не інколи, а часто шукаємо допомоги і підтримки когось збоку. Коли нам щось дають пораду, як краще зробити то чи інше. І ми приймаємо цю пораду. І бачимо, який дає результат.
Те саме в духовному житті. Якщо ми не будемо просити в Бога підтримки, то нічого у нас і не вийде. Тільки Господь Бог дає внутрішні сили. Тільки Господь Бог дає той внутрішній резерв для того, щоб мати фізичну силу боротися і йти вперед. Тож просімо, щоб Господь Бог наповнив всіх нас, кожного українця, кожного нашого захисника, а особливо всіх тих людей, які зараз перебувають в оточенні, які, може, знову піддаються бомбуванням. Просімо, щоб Господь Бог дав їм сили витримати це і зламати супротив нашого ворога. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Та ось Бог допомагає мені, і Господь заступник душі моєї. Тільки Бог може нам допомогти. Тільки Бог може нас врятувати і спасти. Нашого життя, як кажуть псалми, 50-60 років, а при силі 70-80. А що дальше? А дальше вічність. Душа перебувати буде в вічності. І від того, як ми прожили ці роки зараз, буде залежати від того, як ми будемо жити у вічності.
Щоби було нам добре там, щоби у вічності ми були з Богом, щоби оці слова, які ми говоримо, коли помирає людина, Царство Небесне, дійсно було Царством Небесним, то зараз тут на землі ми маємо бути із Богом. Бо тільки Бог може нам допомогти. Тільки Бог може нас своїми руками охоронити від усього. Хтось може сказати, чого ж він не охороняє зараз, чого ж він не зупинить цю війну. Він її зупиняє. Зупиняє для того, він уже її, перепрошую, зупиняє. Зупиняє в той спосіб, що ми ще не є руський мір. Ми залишаємося Україною. Ми залишаємося однією нацією. І для того, щоб через покоління у нас знову не було війни, сьогодні ми маємо заплатити, на жаль, таку ціну. Щоб наші діти, внуки, правнуки пам'ятали про це і ніколи не хотіли ні з ким воювати. Щоб ті люди, той ворог, який зазнає поразки, однозначно зазнає, ніколи більше не хотів іти до своїх сусідів і їх від чогось там визволяти. Бо з нами Бог. Він охоронить нашу душу. І Він цю ніч збереже кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, цей вечір і цю ніч, даруй спокійну цю ніч кожному захисникові нашої держави. Обережи і охорони, Господи, все цивільне населення нашої України, кожного міста і села. Не дай, Господи, щоби хтось цю ніч загинув. Тож просимо Тебе, Господи, в цю ніч стань щитом і захороною, і своєю рукою розверни ворога і виведи його з нашої України, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був присутній сьогодні на молитві. Завтра в 8 годині буде у нас онлайн-літургія, в 9 годині ми продовжуємо нашу уже денну варту, молитовну варту при Стрітінській свічці. Нагадую, знову ж таки, розпорядок на завтра. В 12 годині це є молитва в домашній церкві, в 3 годині молитва онлайн, в 6 годині молитва в домашній церкві і в 9 годині молитва онлайн. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо у нашу перемогу.